Вийшов вечором на ставок, побачив, як вони курсують. Не бояться людей. То взагалі щось поплив до тої кладки, гони їх. Да. Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні в нас прощальний ролик, да? Ну, ролик починається з прощання. Тільки не з вами прощання, не подумайте. А з прощанням з пережитками соціалізму. Коли я розбирав цю стару хавіру, а сусід звідти побачив та й кричить: ти для чого ламаєш пережитки соціалізму? Значить, сьогодні я буду прощатися з цими пережитками соціалізму. Вони стояли у мене там в тій хаті на горі. Ну, я їх давно вже зняв. А так як у мене така привичка, що викидати якби не спішу, то я з ними вже багато років носюся туди-сюди, носився до цих пір. То в одну поставлю, вони мені там мішають, то в другій поставлю місце, вони мені там мішають через час. Ну, сьогодні я вже відважився, верніше, ще вчора відважився. І сьогодні я їх Сьогодні ми їх поріжемо. Тут уже цієї кучі нема. Ще це водоріжемо. І з цими дверми я вже попрощався. І все, будемо зараз їх різати. Так, Ворскла поки працює на відмінно. Треба зараз десь підскочити на базар. Я не знаю, я там буду знімати, не буду. Не знаю. Якщо буду, то покажу. О, а поки дали світло, тільки що включили. Поки дали світло, я пожужу. Сусід уже закінчив свої дрова, вже він жужжати не буде. Вже я буду сам жужжати. Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Ну, якось так. Все. Попрощався з дверима, зараз їх поріжу. Вже сонце піднялося і світив мій зелений кабінет, вже пригріває. О, з одними ми вже розпрощалися якби навічно. І не дуже мені жалко за ними. Хо. Ще ті. Ну, на тих там ще скоби треба позрізати болгаркою. Он. Ну, це вже буде, коли я приїду з базару. Зараз я з'їздю на базар. Якраз сонечко підніметься і тут буде тіньок. От так. Поки все. Чому ми їдемо на базар? Я не знаю, як лікероводочна, а табачна монополія вже повністю пустилася берега. Вже такі ціни поклали, що скоро аптеки догонять. Тоді тепер, значить, що? Переходимо до плана Б. А у планові Б у мене є ось такий запасний варіант. Він уже кілька років у мене був, правда, закінчився табак. Треба під'їхати взяти табака. Табаку взяти. О.
Це план Б. Ай, біда, біда, біда. Куди ми йдемо? Що ми робимо? Так. Заводимо ми цього чудового автомобільчика. Я йому відкриваю всі вікна, двері, бо під цим дахом жестяним тут всередині може все поплавити. Хоча може і не. Ого, а що це таке? А що це таке? Що воно так пищить? Воно ж не пищало. Ну, розробиться. Розробиться. Так, ну що ж, заводимося. Заводимося і поїдемо за табаком. Можна і свій, звісно, садити. Хоча ще все впереді. Можливо, ще дойде й до цього. От так. О. Все, заводимо, да? Все, прогріваємо і їдемо.
Amada mia, amore mio. Amada mia, amore mio. Amada mia, amore. Amada mia, amore mio. Amada mia, amore mio. Amada mia, amore. Amada mia, amore mio. Amada mia, amore mio. Amada mia, amore mio. Amada mia, amore.
Amada mia, amore mio. Amada mia, amore mio. Amada mia, amore mio. Amada mia, amore. Amada mia, amore mio.
Так, запаслись ми харчами. Будемо. У мене вдома є ці трубки. Сядемо, наробимо і будемо. Не буду переплачувати. Я знаю, що є ще один варіант покинути палити. Це самий простіший варіант. Да? Ну як би не простіший, він самий складний для мене. Але економічно самий вигодніший. Покинути нафіг ці цигарки, і було б хорошо. Ну, поки не виходить. Так, на базарі я нічого не знімав. Так, ми вже вдома. Ну, світло виключили. А я відкрив фабрику, чи як воно, по виготовленню цигарок. Показувати ми це, напевно, не будемо. Ну, нормальні.
Не куріть. О, ну вже початок є. Не куріть, це шкідливо для вашого здоров'я. Курево. Ладно, поки я зараз наштампую цигарок, а потім сходимо. Потім сходимо. Ну, куди сходимо? До Олега сходимо. Поки світла нема. Добре, робимо свою справу. Все, цигарок наклепав. Тепер підемо провідаємо наших хліборобів, поки світла немає. А потім прийдемо, якщо буде світло, будемо далі. Далі будемо знищувати соціалістичну, як вона там називається, вже забувся. Двері, коротше. А поки. Ти чого кричиш там? Чого кричиш? А поки йдемо. Йдемо до хліборобів. Наслідки минулого буревію. О, Адам отак. Очам страшно, а руки все зробили. Молодці. Да, природа це грає по своїх правилах. Дивлюсь в інтернеті. О, дядя Вітя півдороги зайняв. В інтернеті дивлюсь, погода показує, нема дощу. Але мої коліна щось кажуть зовсім інше. Не знаємо, ще раз перевіримо, хто був правий. Щось уже точать. Точать щось уже токарному. Ні, це не токарний. А ні, токарний теж. Там Лаврентій що робить? Що вставляє. А то Олег в майстерні наждак запустив. Так буде.
Не будемо мішати. Не будемо мішати їм. Кому кабіна треба? Кому кабіна треба, продається. <laughs> Ні, це я так жартую, а то ще справді подумає хтось.
Ти знімав, ну ставлять на ребра, не ставлять же по центру. Ну ти потім буде казати, це не я. Ну це ж клепку немає, блядь, зовсім. Ну взяв таке
Що там за крики?
Добрий день, Семен.
Доброго дня. Що там за крики? Це не крики, це.
Робочий.
Та да. Взялися знову за жатку, да?
Вино.
Правильно.
Він не прокрутиться.
Скоро буде треба
Не прокрутиться. Ти представляєш собі бачу?
і жатки.
А у нас цей просто не стане.
А тут поки.
Болгарка треба різати.
Тут поки так.
А у нас тут тільки мала болгарка.
Доброго дня вам.
Велика де?
А що робити? Ну, якщо це щось буде робити, я що він буде витачувати, її треба приварювати на флянці. А він потім її протачує. За одним макаром.
Ми за одним Петром.
Не знаю. Це ось дивіться, ваше, ось одразу кажу, що бачите, де ставить. Всім говорю, бо потім будемо казати, де пробої дивіться. Бо з пам'яті ні у кого нема, всіх диряві дірки.
Зафіксував, де пробой стоїть.
Оце точно. Да. А ти там не відріжеш потім.
Диска поміняю, бо відріжу. Вона застріляє як що?
Як воно заплить?
Все.
З того боку.
Доробилося воно. Вже почало лопотіти, все.
Все накрилося болгарка.
Купуйте нову.
Я не знаю, ще ніхто не взяв мене, так? Щотки поїхати купити, я маю на увазі.
Щотки?
Да.
Жми в Ольгополь, там які хочеш є.
Де?
В Ольгополі я підбирав собі, ніде не міг.
А в Ольгополь я ще не їхав би.
Так що, в Бершадь їздив два рази, в Ольгополь ближче. Я вже не треба ні щоток, нічого.
Ну, добре.
Ні, ну тоді все, по-любому її розібрати. Нема світла, то зараз нас це.
Той вже вирубив світло, все, вже все.
О, налякало.
Фу, появилося. Хе, інтересно.
На що ви дезінформацію випускаєте?
Інтересно. Це який цей?
Де воно тут що розбирається? Але що вже? Воно в мене все якось виїжджає. Ну тут десь щотки іменно треба.
Лампа не накаляється, не дивись.
Ось є. Ось цього є. А це мені кажеться щотки. Тут не може бути що тут, що може бути ще, але ж знайшов ще електрик. Ага. А щоб хтось плоску отвертку приніс, да? У вас нема в кармані?
Не, то це в Назаровича могла бути.
Ну, як ти тут, гадюка, витягуєшся?
А ти їх не витягнеш. Це треба, по-моєму, знімати це от, то розбирати.
Ні, ні.
А що вони сюди вилізуть?
Ну да. Я просто так хочу, щоб менше розібрати. Бо не люблю я цих. Ви що думаєте, я щось бачу?
Ну, диви, як світю.
Олег, йдем на двір нахуй, там де видніше.
Я, напевно, да.
Точно.
Бо я зараз тут таке натворю, я десь такий снайпер з цими очима.
Ну що? Все добре? Там на території все в порядку.
Там спека неможлива.
То тоді я і не буду йти туди. Добрий день вам. Щось рвануло, десь закоротило і світла не стало.
І знов появилося.
Уже нема знову.
Знов нема.
Уже є? Де є? О, а тепер не було. А тільки що не було.
Хіба це все механізм не витягується? А круглогубців нема? Нема. Так, все, воно уперся кабель, бачу. І тут уперся, все. Все, що так нема. Так, кусочок проволочки треба підковернути.
Федь, там де в мене балони, біжи щотку йому принеси. Червона. Та ні.
Що, Федя, що? Він до мене. А воно десь щось пухнуло.
О.
О, Бог ти мій. Конечно, все.
Там уже десь провід пробиває.
Так. Не понял. Як же ж ти тут витягуєшся? Отого?
Прикрепко пристало так чи що?
Отого? Це Ольгополь. А не Ольгополь. Ось воно. Де таку щотку візьмеш? Це конкретно Макітовська.
Там можуть і не бути.
Звісно, не можуть, а це точно вже нема. Це Макітовська. Це Макітовська.
Там можуть і не бути. По цілому то знайдеш, а цього,
Володь, біжи це.
Все, значить, цього не треба було розбирати.
а цього можеш і не знайти.
Треба назад.
Федя, біжи з Володю. Наберіть мішок зерна.
Це треба назад ставити.
Лії. Тут дірка, а тут. А, ну тут ще одна дірка. Ну, беремо одну мішок.
Да.
Да, точно.
Алло.
Надо похерачило трохи колектора, бо воно не доставало.
Що, вискочила?
Не вискочила, стерло в ноль.
Ні, згоріли.
А, то це не. А що це? Не вона не рідна, ні?
Чого ж не рідна? Це не тут не, пальчик не вибиває, тут не це в великих тільки вибиває пальчик.
Ага.
Тут у малих я точно знаю, що в них такого нема, цього фокуса. Тут пальчики не зроблені.
Я думав, що вибиває.
Йо-моє, де? А це би саме більше іскрила. Да. Ну і все.
Я думав, що тут теж є пальчики.
Нема. Вона дуже маленька.
Угу. Значить, що? Значить. Я не знаю, що значить.
А я то не знаю тепер, що значить.
Сідайте в інтернет. Ну і хто це вам одні щотки прийшли?
У Бершаді. У Бершаді там вони є.
Значить, Бершадь. Так. Так, тут жарко в них. Щотки на болгарки згоріли, погоріли, відпрацювали. Йти додому. Йти додому, може, дадуть світло хоч на якусь годинку, та й трохи поріжу ще. Ой. Ще лише 10:30, а вже так припікає, що нічого не охота робити.
Ну, будемо зараз сидіти під горіхом і заповняти свої пачки. От так. А якщо дали світло, то будемо різати. Та де там дали? Не можуть вони так швидко дати. Так, світла немає, будемо зараз далі продовжувати свою фабрику. Купили кавуна. Ну, якби червоний, мокрий. А смак не той. Смак не той, що був херсонський. Ну що маємо, то маємо. Їмо такі, як є. Я не дуже їх любитель, звісно, але охота скибочку з'їсти, лебеді. Мокнуть лебеді. Так, все. Не знаю, коли той паразит дасть світло. Поки їмо кавун і запускаємо фабрику. Недовго музика і грала. Поки я клепав свої цигарки, зламалася ця машинка. Поламалася ця машинка. Ну що ж, <clears throat> ми йдемо на підвищення. Ця механіка — це прошле. Я заказав. Що я заказав? Електронну. З реверсом. Отак. Поки щось там вони ще не дали від знати про себе, щось там перевіряють. Ну нічого, дадуть, це їхні гроші. Дали світло. Будемо ми продовжувати з цими дверима. Не, я зараз поки піду. Чи потім? Потім не буде коли вже загружати. Піду, мабуть, я зараз ролик змонтую. А далі буде видно. Всі будьте здорові і до завтра. Йдемо монтувати ролик.